Всім привіт! Мене звати Сашко і ласкаво прошу на канал runforgmesua. Поки всі зайняті проходженням другого сталкеру, всі шукають великодки, всі шукають різноманітні секрети, проходять на всі кінцівки, я вирішив для вас записати відео, в якому розповім вам про, так би мовити, українські великодки. І я навіть насправді не впевнений, чи великодки це і чи справді GSC Game World хотіли додати щось подібне до своєї гри, тому тут все буде виключно на ваш розсуд. Тому, друзі, я вирішив поділитися з вами своїми спостереженнями, а ви вже вирішите в коментарях, чи дійсно GSC хотіли додати щось подібне. І так, перше, що ви можете побачити, це ось таку композицію. Вона знаходиться неподалік бази Росток, тобто ось у нас Росток. Берете трошки західніше, можливо, в цьому є якась теж ідея. Проте, що ви можете тут знайти? Це в нас БТР і трактор. І це дуже сильно нагадує на врожай, який збирали наші фермери. Згодом зробили ось таку марку. І, можливо, це дійсно щось ось таке схоже, проте виглядає це, ну дійсно, дійсно якось так. Якщо вже будете знаходитися на цьому місці, то під трактором ви, в принципі, зможете знайти ось такий сховок, можете його забрати. В принципі, він не дуже крутезний, проте ось така перша українська великодка, на якій ми можемо побачити, як трактор тягне за собою ось такий БТР. Також, друзі, зараз буде трошки спойлерний момент, тому на вашому екрані ви зможете побачити тайм-код, коли цей спойлер закінчується. Отже, в принципі, майже на самому початку гри вам потрібно зустріти такого персонажа, як Припоя. І після того, як ви з ним розпочнете бійку, у вас буде вибір або залишити його в живих, або вбити. Так от, якщо ви його залишите в живих, то через деякий час, за інших обставин, ви його знову зустрінете, і він видасть наступне речення.
А я що? Я маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Це теж може бути спойлерний момент, тому обережно. Дегтярьова, одного з персонажів, якого ви зустрінете у Прип'яті, є КПК, який він дістає досить рідко. Проте, коли він це робить, ми можемо побачити, що на зворотньому боці знаходиться герб України. На самому Заліссі ви, в принципі, можете побачити дві досить цікаві речі, які будуть вам цікаві. По-перше, це наліпка Монобанку, яку ми можемо бачити на вагах. І, до речі, таким чином ви можете кастомізувати свою картку у застосунку Монобанк. Ну, тобто це такий натяк для всіх, в принципі, західних гравців. Це просто наліпка для нас, ну, в принципі, ми розуміємо, що вона означає. І наступна річ знаходиться трошки далі. Це арт із перших частин гри, коли ми можемо тут побачити сталкера, і виглядає вона, в принципі, ось так. Якщо ми подивимось на другий сталкер, то зрозуміємо, що Ось ця місцина передана максимально із увагою до деталей. Виглядає це все дуже круто, звідси відкривається в нас дуже і дуже крутезний вид на саме Залісся. Знаходиться ця локація неподалік, тобто ось в нас саме Залісся, і вона ось тут на пагорбі, де ми знаходимось. Також хочу розповісти вам про магазин Телемарт, в якому ви зможете знайти величезну кількість різних комплектуючих та комп'ютерів, які допоможуть вам запускати абсолютно всі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях графіки. В них навіть з'явився окремий розділ, який допомагає вам зібрати ПК, який буде здатен запустити Stalker 2. Тому, якщо комусь цікаво, можете переходити за посиланням у цьому відео і ознайомитися з асортиментом, який є у магазині Телемарт. Там дуже і дуже багато всього цікавого, навіть є trade-in, в якому ви зможете обміняти своє старе залізо на нове. Плюсом до всього ціни там досить цікаві. Також, друзі, є ще одна ось така досить цікава великодка. Я не знаю, чи вважати її великодкою, чи, можливо, я просто притягнув все це за вуха. Проте наразі ми знаходимося в локації Рудий ліс, і ось ця друга дорога, тобто ось ця перша, західна дорога, скажімо так. І якщо ви тут придивитеся, то знаходяться ось такі танки окопані. І, можливо, це є таке досить тонке посилання на армію окупантів, яка заходила через Чорнобильську зону відчуження. Тобто, можете побачити, тут знаходиться танк, якщо ми відійдемо трошки далі, тут знаходяться потенційно боєприпаси, тут в нас взагалі знаходиться БТР, і якщо ми подивимося на КПК, то таких місць досить багато. Тобто ось в нас танк, ось БТР, і з цієї сторони, ми зараз туди підемо подивимося, якщо ми перейдемо через дорогу, там будуть знаходитися, скажімо так, укріплення. Ось. І найцікавіше, що коли ви вперше сюди прийдете, ви побачите, що тут буде величезна кількість зомбованих. Саме зомбованих. Тому потенційно, можливо, це просто мої здогадки і насправді всього цього немає, проте мені здається, що це дійсно може бути посилання на армію окупантів, які лізли на Україну. І таким чином GSC вирішили це якимось чином показати. Що ви скажете, пишіть в коментарі. Також обов'язково хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто зробив одноразовий донат. Ви мені дуже сильно допомагаєте і дякую всім, хто підтримав. Особлива подяка всім спонсорам, які були зі мною навіть у той період, коли відео на каналі не виходили. Ви дійсно найкращі. Особлива подяка Вадіку. Твоя підтримка неймовірно крутезна. Але, любі глядачі, першочергово обов'язково підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо.
Окрім того, у самій грі ви будете зустрічати різноманітні предмети, такі як, наприклад, баночки нон-стопу, які продаються в Україні, це український бренд. І якщо ми до звичних ось цих синіх вже звикли, то насправді будуть місця, будуть локації, де ви зможете знайти саме лімітовані колекції, тобто ті, які виходили ще до того, ну, можна було купити, наприклад, в магазині Сільпо, до того, як гра, в принципі, ще побачила світ. Це ось такі баночки помаранчевого кольору, і виглядають вони насправді дуже і дуже круто. Їх не так багато у самій грі, але тим не менш це виглядає дуже і дуже круто. Ну і завершимо наше відео саме ось цією, скажімо так, заставкою з перших частин, яка насправді навіює дуже-дуже багато спогадів із дитинства, і це дуже круто. Розробники справді не забувають те, з чого починали, і ось такі посилання, ось такі великодки, це дійсно виглядає дуже і дуже круто. В принципі, на цьому наше відео закінчується, тому обов'язково буду чекати на вас у коментарях. Буде цікаво почитати вашу думку стосовно і рудого лісу, і стосовно того трактора, який ми могли побачити на перших хвилинах відео. Буде цікаво подивитися на вашу точку зору, на всі ці, скажімо так, композиційні рішення, які вирішила зробити GSC Game World. А мені було приємно, що ви подивилися це відео. Сподіваюся вас зустріти у наступних. Також сподіваюся на ваш лайк, підписку. Скоро побачимось.